Слава Богу, брати і сестри. Хочу подякувати Богу за вас, що ви є тут, в Кентакі. Я давно про вас знаю і вже, мабуть, років п'ятнадцять, як знаємо про вас, але ні разу не бачив вас. І багато чув про брата Славіка, що є такий Славік Боєчко, але ніколи його не бачив. Сьогодні перший раз його побачив. І хочу сказати, одного разу я читав книгу Псалмів, і там прослідкував таку одну червону ниточку, що за що ізраїльський народ відступав від Бога. І я там побачив, що одна із причин, за що він відступав від Бога, він переставав дякувати. І мене звати Андрій, я сам із України, і така є там Волинська область, є Львівська область, там далі Рівенська область. Хто з України, то знає цю область. І ми вже двадцять два роки звершуємо служіння місіонерів, поскільки можемо, як можемо, з сім'єю, від місії «Голос Надії», там в Волинській області, звідки я родом сам. І не раз ми зверталися до вас, і не пам'ятаю жодного разу, щоб ви відмовляли, щоб допомогти на нужди людей, на якісь кричащі нужди. І пам'ятаю, одного разу це було десь чотирнадцять років тому, брат Євген, брат Віктор Язиков з вашою церквою договорився, щоб визвали з України, щоб приїхав, щось трошки попрацював, і там треба було добудувати дім молитви, і жила, ну, там жили кімнати, щоб і жити, і дім молитви разом. І дали запрос до вашої церкви, ми поїхали в посольство, і нам дали, ну, отказ. І отказ, значить отказ, поїхали далі додому працювати. І через місяць часу стається така подія, що якраз коли б якби дали дозвіл, і я приїхав би сюди в Америку, був би серед вас, вдома сталася страшна трагедія. Вдома якраз загорівся будинок, в якому ми жили, і він згорів. Є тут брат, який теж з Волині, він на другий день із молоддю приїжджав, служитель брат Яков, помагав все це розбирати, всі ці руїни, він є свідок того. І, і проходить час, і я думаю, так став сопоставляти. За чотири роки тому Бог попередив через молодого брата, теж з їхньої церкви, з Кам'янка-Ширська, що маю спеціальний план для вашого дому, щоб вас випробувати, бо іначе, коли прийдуть іспитання, ви не встоїте. Що за план, що за, за дом? І коли таки згоріла ця хата, і на другий день я, ми з дружиною сталися в тому будинку, де таки одна коробка ще будувалася, там, де ми зараз проживаємо, і лежить бумажка така на землі, я підіймаю, а там те пророчество. Бог за чотири роки попереджував, що маю спеціальний план, щоб вас випро-, щоб вас, е, для вашого дому, бо щоб вас випробувати, бо коли прийдуть випробування, не встоїте. І я сопоставив, я якраз мав бути в Америці, мав бути тут. А невідомо, що би було би з сім'єю. Бог по-іншому розпорядився, і ваша церква дуже сильно в цьому поучаствувала, допомогла на будівництво. Ми за короткий час, за місяць, ми півтора часу все добудували, все зробили, і ще лишилися кошти, ще ми купили транспорт, щоб ним служити для місіонерства, для, для, для церкви, щоб їздити і на свої нужди, і їздити за ті кошти. Так що ще чотирнадцять років тому було. І коли почалася війна, і знову ми дзвонимо до вашого брата Славіка, брат Віктор звертається до його, і треба продукти, треба допомога. І ми їздили туди в Львів, до брата Павла Олексюка, до, який там цим завідував. І багато разів ми там були і брали ці продукти і везли теж нашу місцевість. І коли їхали по дорозі, і з тим братом-волонтером, який забирали, кажу, слухай, нам і тридцять процентів забагато із того, що нам дали. І він каже, я теж дивлюся, що забагато на вашу церкву, у нас невеличка церква. Кажу, давай так, тридцять процентів ми беремо, а остальне ти знаєш, куди завести на схід, там, де дійсно нужда, де дійсно є потреба. І ми так робили, і всі ця продукція від імені вашої церкви е, завозилася туди, де є нужда, де є потреба. І там, де ми живемо, ми теж багатьом людям роздавали, хоча війна в нас, ну, не стріляють нас спокійно, але стільки є нужденних людей, стільки хворих людей. І теж ваша церква через Алекса Чебурука передавали, коштами передавали, щоб послужити тим людям. Я не маю пальць, ну, пальців стільки на руках, стільки ваша церква допомагала на ці справи милосердя, стільки допомагала, щоб і продуктами, і молилися, були нужди, і на це будівництво після пожару. Хай Бог вас благословить, хай воздасть вам сторицею. І ну, ми звітували, фотографії присилали тих людей, хворих людей, тих нужденних людей. Не хватить часу, ми обмежені в часі, щоб свідкувати. Але все це бачить Господь. І свого часу одного разу ми прийдемо туди на небо, і Він скаже, я голодний був, ви мене накормили, я прагну, ви мене напоїли. І буде таке удивлення, коли, Господі? Так ми навіть не чули за той пожар, так ми навіть не чули за тих хворих людей, так ми навіть не знали тих людей. Але Бог знає, як це зробити. І хай Бог благословить. Я теж коротенько торкнуся зараз теми, мене лежить на серці тема, яка називається «Яке насліддя я залишу після себе своїм рідним?» Яке насліддя я залишу після себе своїм рідним? Зачитаю місце Слова Божого, це книга Псалмів, із тридцять сьомого псалма, двадцять п'ятий вірш. Я дуже люблю це місце, і я бачу, як воно діє в моєму житті, як воно діє в інших християнах. двадцять п'ятий вірш із тридцять сьомого псалма. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані нащадків, які не мали би хліба. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає, тож і його нащадки будуть благословені. І я вісімнадцять років нікуди не виїжджав, не то що в Америку, я в Америці взагалі це перший раз, вже п'ять неділь, як тут в Америці, там був в городі Ірі, де колись брат раніше Язиков був служителем, зараз брат Володя Снітко. І взагалі за вісімнадцять років я не був ні на заробітках, я не знаю, що таке Європа. Я не знаю, я тільки колись, коли були, назбирається якась сума, що треба віддати, бо вже, ну, напозичав, треба поїхати заробити. Це була Росія, ми поїхав, заробив і віддав. І далі я був навчений бути при служінні, бути при церкві і звершати цю працю, яку Бог доручив. І, знаєте, Бог благословляв до цього часу, не оставляв, всього хватає. І мені прийшла на пам'ять одна е, така, така е, картина. Я, ну, порозпитував своїх батьків, хто був дід, хто був прадід і хто був прапрадід. І одного разу я запитав батька: тато, чого нас в селі називають американці? Нікого не називають в селі американці, а нас називають американці. І батько розказує, твій прадід, звати Дементій, одного разу положив серце поїхати в Америку заробити грошей, щоб потім з тими грішми приїхати на Україну. Ну і така була мода, може хтось пам'ятає, хутора купити. І це був вже хазяїн, якщо приїхав, заробив грошей, хутора купить, інше, ну там, знаряддя, щоб господарювати. Це десь сімдесят років, може більше, може менше, я точно, ну, не можу сказати, в якому це році було. Він приїхав сюди в Америку, мій прадід приїхав в Америку. Тоді багато хто приїжджали. І, видно, тяжко працював. По судя по тому, скільки він привіз, він казав, цілий чемодан доларів привіз. І він привіз цей чемодан доларів, і всі люди знали, що він приїхав з Америки. Хтось їхав і там оставляв, оставався собі, ну, других дружин знаходив, про дітей забався. Цей вернувся додому, вернувся до сім'ї з чемоданом доларів. І хтось пам'ятає, в те время були такі катеринські гроші, такі великі гроші були. І до його, ну, а Совєтський Союз, долари не в почоті, за їх нічого не купиш, тільки лежать, і він часом відкриє, подивиться, згадає, як в Америці вони цінні, як в Америці можна було і акри землі купити, і можна було господарювати. А тут приїхав, і, і нікому не інтересно вони, і назад їх поклав. Про це знали євреї. В нашій місцевості тоді було дуже багато євреїв.
І вони знали, що до його треба такий-такий підход. І вони знайшли цей підхід. І виміняли всі ці долари у його. Виміняли всі ці долари. І він остався тільки з одною назвою – американець, приїхав з Америки. І коли, ну, коли виміняли євреї долари, стала інфляція. Стала інфляція, і ці катеринські гроші, і вони стали непригоді. І його син, це вже мій дід, стає інкасатором, кіньми розвозять гроші, де хоч зберігай твої проблеми, маєш до банка довести. І цей син його, мій дід, привозить возом ці гроші, які він виміняв у євреїв на, на, на долари, і топлять грубу. І топлять грубу. І так само буде і з цими долярами, браття і сестри. Ми, ну, якщо читаємо книгу Відкриття, одного разу будуть топити їми грубу. І все, що осталося від мого прадіда, осталася назва американці. Ніхто не був із тієї родини. Я тільки чув два, два роки тому, мій там двоюрідний брат із Домінікану трошки жив, там був, ну, він програміст, трошки його інший спосіб життя, вони можуть собі дозволити. Ну, більше з цього родини, більше з цього насліддя ніхто не був в Америці, а назва до цих пір в селі американці. Отаке насліддя оставив один мені прадід. Він е, знав, він вірив в Бога. Я не думаю, що він не молився, він вірив в Бога, але він не знав Бога. Але є в мене друге свідчення, є друга сторона, яку я е, більше з радістю хотів би поділитися. І там уже не прадід, а там прапрадід. Там уже прапрадід – це по матерній, я розказав за батькову лінію, а є ще по матерній лінії. І той чоловік не їздив в Америку, він був круглий сирота. Він був круглий сирота. Як навіть його звати, я не пам'ятаю. І інших його, його дітей, внуків я пам'ятаю, а його не пам'ятаю. Але це не стільки важно. Цей круглий сирота жив в тому селі, звідки я родом, і він нанявся в наймити до пана. Прийшов наймити до пана. І я не знаю, що так сталося, але той пан дуже полюбив цього круглого сироту. Можливо, був як Йосип, всьому послушний, всьому давав раду. І коли ці пани помирають, вони все переписують на цього круглого сироту. Переписують на цього круглого сироту. Він стає великий чоловік у селі, дуже багато землі, стає солтисом. І чогось він став називати дітей своїми біблійними іменами. Я так подозріваю, що це пани були не просто пани, пани це були теж, мабуть, євреї. І коли він, бабушка розказувала, вона розказувала, що не дай Бог, проходив бідний, приходили ніщі, або старці їх тоді називали, і ну, е, коли він відсутній, і він знає, що їх не накормили, не напоїли, і там спеціально їм була сумка, що їм з собою дати, там стільки муки, стільки олії, стільки ще що потрібно було дати. І як приходили на, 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 до його на панщину, зранку треба було сніданок е, давати. І як це все відбувалося, бабушка розказувала за того е, Ну, свого діда, для неї був дід, для мене прапрадід, як він робив милосердя людям. Він ніколи не відпускав старців, він ніколи не вилишав людей, які потребували допомоги. Він завжди їм давав. І дітей щось називав біблійними іменами. Прийшла совєтська власть, усе забрали, усе розкуркулили, землю забрали, і не сталося нічого. На сьогоднішній день і навіть ніхто не знає, де його могила. Коли я був молодший, бабушка розказувала, каже, хотів би, хоча б якусь оградку би поставили. Коли я став подростати, став віруючий і, ну, став замічати, що в серці завжди робити милосердя. І мені цікаво стало, а звідки це, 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 це бажання? І я дивився на, на життя своєї бабушки, на їхній родовід. Дуже благословений родовід. Ми ніколи не були без куска хліба. Ми ніколи не були без того, щоб, щоб ще й поділитися з іншими. І я так дивився, бабушка, вона замічала, якщо обично свято якесь велике, хто є бідний в селі. Пекла хліб здобний собі і тим людям. І щось там собі готувала і тим людям. І в першу чергу бігла і по селі роздавала. І все. Я потім дивлюся, моя мама так робила. Вона, буває, попадає в лікарню, попадає в лікарню, і поки лежить, розвідчик дивиться, до кого не приходять. Хто в такому состоянні, що ні, ніхто до його не приходить і там по дві неділі лежить. І коли її виписують, вона приходить додому, іде щось своє готує, щось купляє і тим людям носить. Я потім багато свідчень чув від чужих людей, зовсім невіруючих людей. Вони кажуть, передай привіт своїй мамі. Вона, ну, по-нашому вона не віруюча, але вона живе цими справами милосердя. Звідки це вона взяла? Колись це робив наш прадід, прапрадід. І це робили його е, внуки, сьогодні його правнуки, і так далі, і так далі. І це продовжується. І дивлячись на те, що каже апостол, не апостол, а муж Божий Давид, я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня виявляючи щедрість, він позичає. Тож і його нащадки будуть благословені. І я проводжу таку паралель. десять минут вже пройшло. Я проводжу таку паралель, що один оставив для свого насліддя тільки назву, тільки ім'я американці там чи, чи афри, ще якось, ну, можливо, навіть знаменита така сім'я. Ну, пользи з того, пользи з того, з чемодана доларів не, при, не принесла пользи, бо тому що чоловік не знав Бога. І він не бачив нужденних людям, кому потрібно допомагати. Той чоловік був круглий сирота, зовсім нічого не мав. Але так подбав про своє майбутнє, своє майбутнє своїх дітей, своїх пра-пра-праді, цього нащадків, що сьогодні продовжується. І я сказав за маму, і є ще дядько в мене, він дальнобойщик, або вас, як кажуть, тракіст. І я так, ну, стільки почув, стільки він людям допоміг.
І мене такий прийшов висновок, ну, більше за його в селі ніхто не оказав милосердя. Це чоловік, який по-нашому невіруючий. Але я знаю, дуже багатьом людям він допоміг, і всім родичам, комусь більше, комусь менше. І він так само приїжджав і шукав, хто є бідний, хто є нужденний, ковбаси їм купить, і рубашку якусь подарить, ще щось, такі, такі елементарні речі. Але спускався на такий рівень, він живе дуже забезпечено. І все це робить, щоб жінка не знала, бо жінка цього не одобряє, жінка не прив'язує, він живе в Бресті. І я дивлюся, це продовжується. І коли якесь свято, я постійно у церкві оголошую, в першу чергу, те, що ви наготували, згадайте за бідних, згадайте за нужденних, занесіть. І я коли сюди їхав, і один із інвалідів почув, що їду, і думав, на, на зусім їду. І став плакати, покликав, що прийшов до його. Кажу: Міша, чого плачеш? <laughs> Казали, ти їдеш в Америку. Кажу, та їду, та й приїду. Пообіцяй, що приїдеш. Кажу, приїду. Ну, він пам'ятає, що е, коли свята, йому обов'язково щось принесуть. І він там мене щось попросив, каже, пожалуйста, привези оце, що, оце, що брити, бо інвалід, і дуже тяжко з тими станками мати справу. Кажу, постараюся привезти. І яке благословіння ми оставимо своїм дітям. І хто сіє вітер, пам'ятаєте, той пожне бурю. Небагато Бог не треба. І я дуже би вас закликав би, кожного, хто є, слухає мене, в першу чергу допомагаємо своїм, своїм рідним. І що я так говорю, недавно мені мати розказала, нас хворів батько, теж десь це було років чотирнадцять тому, хворів батько на рак. А я настільки був зайнятий місіонерством, стільки за інших людей переживав, і за інших звертався сюди в Америку, щоб їм допомогли на лікування, на інше. А за батька забув. І вона мені, як стала там давно розказувати, каже, я ходила по селі до своїх родичів, позичала гроші, щоб його лікувати. Так брат же ж був, холостяк, він по заробітках, його ж гроші були, думав, ви за ці лікуєте. Ні, каже, ми за ті не лікували. І вона далі стала розказувати, мам, хватить, хватить, мені серце болить. То я стільки іншим чужим людям переживав, стільки я шукав, звертався за кордон, звертався в інші місця, їм допомагали, а рідному батькові. І ще дещо я згадав, кажу, мамо, ну чого ви не підказали, чого ви не сказали мені? Це ж не тяжко було. І добре, коли є хтось біля нас, який підкаже, ти не знаєш, куди пожертвувати, ходи, я тобі покажу. Ходи, ходи разом провідаємо, ходи разом зайдемо в ту сім'ю, де без ніг, сахарний діабет, ще сліпий. І це, це, це ваша церква таким людям допомагала. Я потім висилав фотографії. І дванадцять років ніхто не допомагає. Я питаю, хто вам влада щось допомогла? Допомогла за дванадцять років п'ятдесят доларів раз виділила адміністрація. І за свої кошти треба через день возити на діаліз, прокачувати кров, треба купляти ліки, треба ще що. І таких людей дуже чимало. По двісті п'ятдесят таких кілограм є люди, які від кроваті до кроваті не можуть дойти. Да, у нас нема війни, але нас Є ті самі люди, які сказав Бог, буде завжди тебе старець, буде завжди тебе хворий і бідний, щоб випробувати тебе, чи ти не забувся і не перестав дякувати. Євреї, прослідкуйте слідуючий раз, як будете спочатку до кінця псалми читати, через що вони відступали, забували, переставали дякувати, переставали дякувати. Хорошо дякувати словами, але якщо тебе Бог благословляє, якщо тебе є можливість, поділися тим супом, поділися тим куском хліба, поділися тим іншим, що тебе Бог благословив. І Бог обіцяє, що будеш ти благословений, будуть твої діти благословені, будуть твої нащадки. Сирота оставив саме більше. І що цікаво, ці землі на сьогоднішній день все повернулися знову в наше, в нашу родину. І цей чоловік, це двоюрідний мій брат, він... Е, сьогодні дуже великий там, ну, фермер став. Так сталося в житті, він одружився, і в дівчини грошей багато, а, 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 а батько її не знає, куди подіти, а в його голові багато, і ну, інститут кінчив, і з самого дитинства знав, як з цими рослинами е, займатися. І сьогодні саму, саму більший е, ну, фермер у селі там з цими лохинами має справу. І чоловік сто дає робочі місця. Він про цю історію не знає. Я йому маю колись, коли буду вдома, розказати цю історію, як усе повернулося назад. І він землі ще скуплює, ще скуплює, колхози розвалилися, колхозів нема, ті, що позабирали. Все вернулося назад. І сьогодні я чую за його хороші відгуки. Люди приходять, він дає їм роботу, ну, по мірі можливості платить, і люди мають, мають ну, на місці можливість працювати. Сирота оставив дуже багато. Той з чемоданом доларів не оставив нічого, крім однієї назви американці. Хай Бог нас благословить, щоб, можливо, нас не зовсім багато є, але з нами є Господь. Той знав Господа, той вірив і знав Господа, раз замічав сироту, замічав вдову і щось дітей називав біблійними іменами. І по сьогоднішній день благословіння Боже на нашому роді. І я вірю, що це обітування для всіх нас належить. Хай Бог нас цьому благословить і допоможе сіяти те, що учить Слово Боже. Будуть благословені ми, наші нащадки, наші діти, внуки і правнуки. Амінь.